Всім привіт! Сьогодні у нас чергова серія рубрики «Щоденник_нумізмата». Пам'ятаєте, минуле відео я починав тим, що мені вдалося певні банкноти придбати на сайті Національного банку України. Так, я встиг придбати купюру 50 гривень до 30 років незалежності за 64 гривні. Це дуже вигідна ціна порівняно з OLX, аукціонами і таке інше, де вона вже під 300 гривень коштує. От, вони були обмежені, ну, але я встиг цю купюру додати в корзинку і потім уже, можна сказати, на камеру її придбав. На сайт ми сьогодні заходити не будемо. На жаль, там немає нічого цікавого. Уже закінчується липень і має вийти монетка із серії Збройні Сили України, тобто рол ППО «Надійний щит», так? Але вже 26 число на календарі сьогодні і немає ніякої інформації, тобто ще нічого не обновили, ще нічого не прогнозують. Я думаю, що вони, сподівався, вірніше, що вони десь числа 25-26 зроблять презентацію, а випуск буде як із силами підтримки вже з першого числа. Тобто вони зробили презентацію, закрили місяць, відзвітували, що монетка вийшла, а потім уже продажами займались в наступному місяці. В принципі, ще до кінця місяця є декілька днів, так, 27, 28, 29, там 30, 31, це майже 5 днів. Можливо, так воно і буде, так, зроблять презентацію, покажуть оцю монетку, об'являть, а тоді вже продажі ми будемо бачити пізніше. А сьогодні у нас, по суті, розпаковки. От купюри прийшли в такому от конверті від Укрпошти, картонному, досить він гарно зберігає, досить все охайно запечатано. Конверт я вже цей вскрив, так, тому що я говорив, що робив замовлення товаришу. Ось. Тобто я робив пам'ятну банкноту «Не пробачимо ніколи» в конверті сувенірному і робив в сувенірній упаковці. Також було замовлено пам'ятні банкноти, дві штучки до 160-річчя від дня народження Франка. І оця ж банкнота 50 гривень до 30-річчя. От всі банкноти прийшли, все в чудовому стані, нічого не пом'ято, тому що в коментарях хтось на каналі у мене оставляв, що були пошкодження. От, і ось так от виглядає оцей конверт. Все-таки я його замовив, хай він в мене лежить. Ну, я довго пручався, і якби, напевно, товариш не попросив замовити йому, то я б цього конверта не замовляв. От. А так уже, щоб одним заказом приїхало, тобто доставку ми з ним розподілили, я замовив собі ще й купюру у конверті. Причому я думав, що він м'ягенький, але цей конверт, він досить схожий на сувенірну упаковку, він з досить такого цупкого картону, тобто він трошечки м'якший, ніж сувенірна упаковка, але все одно це не звичайний поштовий конверт, який мнеться, тобто це такий картон, і конверт зроблений в такому от картоні. Ну, банкноту ви цю вже бачили, я не думаю, що на ній потрібно зупинятися. Ось так от вона виглядає. Ну, хоча, можливо, хтось не бачив, хтось не хоче листати всі відео.
От, серійний номер далекий, так, 276 416, як бачите. От, ну, гарна ця купюрка, звичайно, вона в них вдалася, мови немає. От, і в колекції хай вона буде, хай вона полежить до якихось часів, можливо, на обмін, можливо, десь на подарунок, як завжди. Є отут от така крапочка на цьому щитові, от, і вона зроблена не просто так, тобто вона там на всіх оцих щитах, але бачите, переливається ось так ця купюрка. Тобто оце нанесення полімерне. Це не папір, це якийсь пластик, нанесений тонким слоєм на купюру. От, деякі держави вже випускають полімерні грошові одиниці, так, полімерні банкноти. От, у нас поки що тільки полоска полімерна, але виглядає ефектно і така і на ощуп вона дуже приємна і цікава. Ну, в общем, така от купюрка. Так, ну, переходимо до купюри 30 років незалежності 50 гривень. Так, попалася ось така мені купюрка чи банкнота. Повторю, що придбав її за 64 гривні, тобто переплата всього-навсього 14 гривень. І, по суті, ця банкнота окупила і всю доставку, і все. Номер красивий, ЯА 000 3095, тобто 5 цифр не хватило, 31 там 100. Ну, і номер, якби всього виходив тираж цих купюр 30 тисяч, так, то от, як бачите, моя купюрка, це третя тисяча, четверта тисяча розпочалася. Можливо, спочатку розпродувались купюри з номерами з кінця, так, можливо, їх ще на складі є, і їх все-таки виложать, тому що, ну, 3 тисячі – це всього-навсього 10% від того тиражу, який заявлений. Гарна купюра. У мене вже є 100, у мене є 200, у мене є 500, є тепер 50-ка, так. Тисячу я не брав, якось чекав, чекав, що я її візьму, але треба було потратити 1000 гривень для того, щоб покласти на поличку, так. І двадцятку я навіть не мав змоги придбати, але двадцятка зараз, по-моєму, одна з найдорожчих купюр, там біля 800 гривень за неї просять. Причому, що банк її випускав там в межах 30 з чим-то гривень. Так, вона найдешевша, менший номінал, от із ціною цієї націнки типографії, то сама дорога купюра. Хоча і 50-ка досить дорога купюра, тому що, ну, її ціна виросла в 5-6 разів. На OLX зустрічав сотню, так, яка продавалась майже по номіналу, там 115, по-моєму, гривень вона коштувала, то там уже 800-900 теж дорога купюра. От. Ну і взяв просто, так як ціна банку всього-навсього 27 гривень, так я показував ось таку купюру до 160-річчя від дня народження Франка.
Номер теж 767102 2016 року. Цих купюр, по-моєму, вийшов мільйон, тобто їх дуже багато вийшло. От, і вони, як хтось казав в своїх відео, будуть продаватися ще досить довго. Все приїхало чудове, все не пом'ялося, все гарно, охайно було зложено ось у цей конверт, так, і, в принципі, пошта спрацювала якнайкраще. Ну і той, хто пакував. Ніякої пупирки, нічого такого не було, тобто все в конвертах приїхало цілим. Далі, переходимо до нумізматики, так, тому що це у нас, можна сказати, була боністика. І хочу порадуватись такою новиною, що я для себе відкрив Violity. Я зареєструвався, реєстрація там платна. Точніше, вона якби не платна, але для того, щоб змогти зробити ставку, вам потрібно поповнити свій баланс кошелька. І мінімальна сума, на яку можна поповнити кошельок, це 100 гривень. Тобто ви мусите закинути 100 гривень, і тоді там від того, що ви робите ставку по копійці, там по 2 копійки, в залежності там яка послуга, у вас з цього рахунку знімається. Але є ще такий нюанс, що є бонусний рахунок. Якщо ви, наприклад, щось купили, то за куплену посилку нараховується сума на бонусний рахунок чи заставку. І, відповідно, потім деякі послуги, особливо ці всякі ставки, все, вони знімаються з цього бонусного рахунку. Тобто в мене там вже десь гривень 10 чи 15 бонусних, і так і цей баланс 100 гривень поповнений лежить, тобто він якби страховий. Якщо ви там не купите якусь монетку, так, чи не доведете до кінця свою угоду, чи відмовитесь, то тоді з цього балансу вашого, з тих 100 гривень, ну, тобто буде якась компенсація продавцю, і відповідно з того балансу у вас ці гроші спишуться. Так от, зробив я свої перші ставки. Якось так я натрапив на такі обяви, з яких не було дуже багато бажаючих. Ну, я вирішив трошечки додати, поповнити свою колекцію, так сказати, піджаків, так, видатні особистості України. От, і, відповідно, напевно, ті монети або розповсюджені, або вже в більшості є, або, можливо, піджаки не всі збирають. Тобто я поробив ставки і особливо ніхто на ці ставки не перебивав. Тобто я, по суті, по тій ціні мінімальній, якій виставили, мене влаштувало. Купив таких я 4 монетки. Приїхали вони до мене ось так от запаковані, досить лояльно, продавці всі ввічливі. Ну, там є певний рейтинг, ви після того, як уклали угоду і її виконали, ставите рейтинг продавця. Відповідно, ну, вони стараються, щоб ви отримали від цих покупок задоволення. І, в принципі, в мене вийшло купити оці монетки за ціною нижче ринка. В залежності від монетки є такі, на яких я там зекономив 10-15 гривень, так, є такі, на яких я зекономив більше 50 гривень. Зараз я покажу. Отже, з нових поповнень у мене ось така от монетка Олена Теліга.
Ціну накладу, по якій я придбав, потім на відео, так як я це завжди роблю. От, але десь в межах 115, від 110 до 120 гривень кожна монетка мені обійшлася. Ось така от монетка. Так. І ось такий от Володимир Чехівський. Ця монетка, здається, 118 гривень була. Стан хороший, досить, немає всяких потертостей. Так? Ну, звичайно, є потемніння, таке пожовтіння від зберігання у вигляді патини, але в цілому монетка без пошкоджень. От, ну, такий стан мене задовольняє цілком покласти в колекцію. От, і я ці монетки придбав. Ціну ринку знову ж таки накладу. Так? Пам'ятаєте, що я її беру з UA Coins Info. І наступна посилка, яка приїхала, знову ж таки було два монети. Я замовляв в одного і іншого продавця по дві монетки, тобто, ну, я понаходив ті, які мене цікавлять, і робив ставки на дві монети. Для того, щоб трошечки здешевити доставку, з Violity доставку ви оплачуєте самостійно. Немає такої дешевого тарифу, як на OLX, наприклад, доставці. Так? От, доставка з Violity коштує в межах там 42-45 гривень, і, відповідно, щоб трошечки ну, на ціну монети не впливала доставка, я поробив два замовлення. Наступна монета у нас В'ячеслав Прокопович, ось така. Так. Цю монету я придбав за 95 гривень, пам'ятаю. От, теж 2006 рік, є таке незначне потемніння, пожовтіння у вигляді патини. В принципі, її, якщо поставити ціль, можна зняти. Так, є різні рідини для нумізматів, яку окунається монетка, і ця патіна з'їдається. От, але не знаю, чи я це буду робити, тобто поки що я її просто покладу в колекцію. Єдине, що ці монетки, так, вони прийшли не ну, друге замовлення, воно пройшло не в заводських капсулах, не в нацбанківських, а капсули дещо іначе. Вони цілі, охайні, так, але ну, це не банківська капсула. В мене десь мають лежати ці капсули, тому що я їх часом купую. Так, дехто зберігає монетки в холдерах, в різних інших холдерах, в квадратних холдерах. От, і часом на OLX виставляють ці капсули на продажу, там 3-5 гривень, я їх, як правило, стараюсь забрати, тому що, ну, часом пошкоджена капсула приходить, часом не така, і повернути все-таки банківську капсулу. Так, і ось така монетка, ця, здається, коштувала 115 гривень, так, це у нас Сергій Остапенко. Теж 2006 рік.
От, ну, у цих монет чомусь аверс іде однаковий, так, рік карбування 2006, 2006, Національний банк України, 2 гривні, а на реверсі вже зображаються портрети особистостей. Не знаю, чому такий дизайн. От, і тут 2006 у нас Чехівський, так. На Телізі у нас іде трошечки іначий аверс, так, уже якесь іде оформлення, а от 2006 рік, бачите, всі три монетки, всі однакові, відрізняються лише реверсом. Так, крім цих монеток, я замовив ще одні монетки. Замовив у одного продавця, у якого була фіксована ціна. Правда, я трошечки схитрував, додав в корзину чи запропонував ставки на 5 монет і, відповідно, зменшив ціну на 10 гривень. Тобто всі ці монетки продавалися по ціні 120 гривень, так, я сторгувався за 110 гривень. Продавець прийняв мою пропозицію і, відповідно, приїхали до мене ще ось такий от комплект монеток в холдерах ось таких, так. Холдер досить якісний, я так думаю, що це з чиєїсь колекції ці монетки. Знову ж таки, є патина, так, є потемніння. Десь читав, що не рекомендовано зберігати монетку в цих холдерах, тому що плівка, яка використовується, має хлор, так, в своєму складі. І, відповідно, холдер – це метод зберігання для магазину, для вітрини. Тобто, щоб можна було людині показати, щоб можна було людині дати там подивитися з різних сторін, вона не змогла до монетки доторкнутися, так? Але що там 2-3 місяці на реалізацію цієї монетки, і коли вона продається, її потрібно вернути в капсулу. Знову ж таки, мені потрібно буде капсули знайти, тобто декілька днів ще ці монетки полежать в цих холдерах, так, я не думаю, що їм станеться. Як бачите, стан досить хороший, крім потемніння нічого немає, ніяких слідів, ніяких царапин. Я дивився і кант, так, ну гурта зараз не видно, ну не зовсім добре видно, але можна роздивитися. Але зі всіх сторін у нас іде все однакове, все гарне, все рівномірно, тобто в цих холдерах вони досить в хорошому стані. Михайло Максимович, так, це монетка 2004 року. От. І справа ще в тому, що ці монетки могли виходити без банківської капсули. До 2003 чи до 2004 року, так, не всі монети комплектувалися, і багато монет виходило в банківських ролах. Відповідно, не факт, що ця монета виходила з банку уже в капсулі. Але на рахунок цього я не впевнений, так, тому не буду стверджувати.
Наступна монетка у нас трошки не ця серія. Так, тут у нас спорт, спортивне орієнтування. Ось така от монетка. Теж хороший стан. Ну, те, що я бачу зараз в цьому холдері, рівномірна патина, немає якихось пошкоджень, немає вм'ятин на гортові, тобто вона мені подобається. Так, знову ж таки, 110 гривень, 2007 рік. От, і ці монетки в цих холдерах, я думаю, також через холдери я взяв, ну, від 20 там, до 50 гривень від банківської ціни скидка. От, тому я їх забрав, ну, ті, які мені хотілося б, тому що більшість вже в мене було у продавця. Так, Михайло Лисенко, ось така от монетка. Теж стан, як бачите, чудовий, так. Ніяких нема пошкоджень, ніяких нема царапин. Звичайно, було б добре, якби ця монетка була в банківському капсулі, так? Ну, але все одно. Григорій Квітка Основ'яненко, теж 110 гривень. Ціна ринку десь 140-135, по-моєму. Ось така от монетка. У нас 2008 рік карбування. От, і остання монетка, яка приїхала, це Михайло Дерегус. Ця монетка дорожча, десь до 159-160 гривень, і приїхала теж за 110 гривень. Знову ж таки, 2004 рік, можливо, ця монетка ще випускалася без капсули, так, і вона вже переїхала сюди. В будь-якому випадку такий стан монетки мене дуже задовольняє, так, вона мені підходить. Чим старіші монетки, тим важче знайти в хорошому стані. От, ці монетки не залапані, ці монетки не затягані, так, вони не терлися одна об одну. От, а патина, вона, якщо вона гарно, рівномірно лежить на монеті, то вона навпаки її, можна сказати, прикрашає. От. Тож маємо ось таке поповнення і приємний досвід поки що так від такого сайту, як Violity. Це були, повторюсь, мої перші покупки. От, і мені вони сподобались. Так, і маємо ще одне поповнення. Так, ще одну посилку, ще одну покупку. Воно в деякій мірі, знову ж таки, стосується нумізматики, так, хоча це не є монетки. Я давно дивився на каталог ІТ Коломійця, так, ІТК8, як його ще називають на спеціалізованих форумах, тому що це восьме видання. І це, по суті, видання 2014 року, але воно було перевидане у 2018 році.
Написана така інформація, що не було сенсу випускати нове видання, так як нові монети, ну, не вийшли, якихось особливостей немає. Єдине, що замічені в каталозі помилки, так, які були, чи опечатки, вони ось тут на 190 сторінці перераховані. Тобто це відмінність та, яка йшла від оригінального каталогу 2014 року. І, в принципі, все. Каталог цей цікавий тим, що він описує детально різновиди обігових монет України. Основна маса тут від однієї копійки до однієї гривні, так, як вже сказано на палітурці, від 92 до 2014 року. Цих різновидів є дуже багато. От, і є трошечки опис двогривневої монетки, я тут знаходив, уже роздивлявся. Це монети України, так, вона виходила з дуже великим тиражом і, відповідно, якщо великий тираж, то дуже велика кількість штампів для того, щоб їх відчеканити, тому що на певній кількості монет штамп зношується. Ось якраз таки опис у цієї монетки, так, я знайшов. Так от, крім того, що я цікавлюся ювілейними і колекційними цими монетами, так, у мене назбиралося декілька баночок, декілька коробочок монет обігових. І я їх так роздивляюсь. Спочатку повідбирав собі варіації по роках випуску, так, склав там одна копійка там такого, такого, такого року, там 10 копійок знову ж таки. А потім я побачив, що в одному і тому самому році є абсолютно різні монетки. Відмінності можуть бути там в товщині тризуба на гербові, відмінності можуть бути в шрифтові, відмінності можуть бути в тому, як зображена та чи інша цифра, так, там одиничка з хвостиком, без хвостика. І я вирішив трошечки в цій темі розібратися, перебрати ці монетки, подивитися, так, і познаходити монетки не лише по року карбування, тобто по годовку, а попробувати познаходити монети, ті, які рідкі, так, які мають ту чи іншу різновидність. Звичайно, цей каталог можна було скачати в інтернеті. ІТК8 вбиваєте в пошуковому браузері, так, і в принципі ви його знайдете. Але працювати з PDF не зовсім зручно, тобто, ну, це потрібно загружати постійно комп'ютер, якщо в телефоні, так, то це досить маленький екран, потрібно сліпати. Не можна зробити якусь закладку, вам потрібно постійно мишкою прокручувати до тієї чи іншої сторінки. Тобто, ну, тому що цей PDF, він якби не повноцінний, той, що в інтернеті гуляє. А це хтось відсканував оцю книжку і, відповідно, текст там не розпізнаний. Тобто ви не можете по тексту шукати, ви просто гортаєте порядковий номер сторінки і по номеру лише.
Так от, для того, щоб полегшити собі і зручність цього перегляду монет, так, і для того, щоб можна було собі робити якісь помітки, можна було якісь робити закладки, я знайшов собі оцей каталог і придбав. Коштував він досить недорого. Я знайшов на OLX продавця, який продає його за 120 гривень. Це була найдешевша ціна на момент покупки. Більшість продавців 160-180 і навіть є такі, які там біля 300 гривень за цей каталог просять. Ну, 120 гривень мені здалося досить дешевою ціною, і я вирішив все-таки отримати паперове видання замість PDF-документа. Тож треба буде виділити трошечки часу для того, щоб опрацювати цей каталог, подивитися так, які є цікаві різновиди, які є дорогі різновиди, і потихеньку починати перебирати свою копілку. Можливо, щось цікаве знайду, так як копілки у мене зберігаються досить давно. На цьому все. Надіюсь, сьогоднішній огляд для вас був цікавий. До нових відео, до нових поповнень. Слава Україні!